Всім привіт! Ще один невеличкий огляд. На цей раз токен AI16Z, біржа Binance. Виходить так, що після того, як ми показали якесь глобальне падіння, у нас ціна відскочила імпульсною моделлю. Але є одне але. Я ось тут намагався накласти розмітку. Так, ось тут є якась імпульсна структура, знову якісь імпульсні рухи. Хоча є якісь тут погрішності, виглядає так, але на такому низьколіквідному активі, ну, це доволі звичне явище. Але який тут є момент, що в нас відбулася корекція дуже глибока. І ця корекція фактично по тривалості, по глибині відповідає ось цьому імпульсу. І після того, як ми поставили ось цей мінімум, ціна почала все-таки рухатись не імпульсно, як би вона це мала робити в подальшому. Тобто, якщо ми тут допускаємо імпульсну хвилю 1 або імпульсну хвилю А, це би мала бути імпульсна хвиля 2 або імпульсна хвиля Б зигзагу. Але ось цей рух, він виявився доволі, як це сказати, ну, тобто він похожий на корекційну якусь модель. Тобто, фактично ми рухалися в якомусь каналі, в якомусь боковику, і весь ось цей рух ми намагалися рухатись вгору, далі знову продавці натиснули донизу, знову вгору, знову вниз, знову вгору, знову вниз. Тобто це більше виглядає як якась бокова корекція. І ми всю ось цю корекцію просто, ну, нівелювали. Навіть добре, давайте я буду казати, що це ось цей ріст. Та, весь ось цей ріст ми нівелювали з такою імпульсною хвилею. Відповідно, що я очікую? Очікую поки що якийсь відскок трійкою і далі продовження падіння, щоб оновити хоча б ось ці мінімуми. Можливо, і ми все-таки на цьому активі взагалі нівелюємо весь ось цей імпульс і ціна піде нижче. Тобто червона лінія — це є інвалідація ось цього всього імпульсу. На жаль, цей токен, він дійсно показує якусь слабість, і я по ньому не очікую якогось шаленого руху.
Можу помилятися, але, на жаль, поки що хвилі вказують на те, що все-таки ми продовжимо якесь падіння. Далі. Якщо цього не відбудеться, ми, наприклад, оновимо ось цей мінімум, чи навіть ось цей заберемо, але не оновимо ось цей мінімум, значить, є всі шанси нарисувати третю хвилю імпульсу або хвилю С зигзагу. Я би тут більше схилявся до того, що це в нас буде звичайний зигзаг АБЦ. І далі цей актив знову буде шукати якусь свою справедливу ціну. Тобто виходить так, що після тривалого падіння ми знайшли тут якогось покупця, ціна відскочила, але знову продавці натиснули, знову відбувся якийсь відскок, відкуп, тут знову продавці тиснуть. Тобто виходить так, що ми все-таки можемо почати накопичуватися в певному боковому діапазоні і на даному етапі сюди лізти, ну, не зовсім розумно. Тобто треба краще дочекатися якоїсь, можливо, нижчої ціни і тоді пробувати і ризикувати. Хоча я би нічого тут не робив, просто спостерігав та й все. Тобто ось ця картина, вона мені зовсім не подобається. Ми би мали вже почати далі відростати, але, як показує практика і факти, ми цього поки не робимо. Тому поки що локально очікую якийсь відскок і подальше якесь падіння. Ну, на цьому все.